Слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми вже маємо з вами п'ятницю. І вже завтра у нас буде Троїчна поминальна субота, коли ми будемо молитися за упокій наших рідних, які перейшли у вічність. А післязавтра неділя, свято Сходження Святого Духа. А сьогодні у п'ятницю ми з вами розмірковуємо над Словом Божим Євангеліє від Іоанна. Отож, будьмо уважні. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: «Як ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Не за них же тільки благаю, але за віруючих у мене за словом їхнім, щоб усі були єдині, як ти, Отче, в мені, я в тобі, так і вони нехай будуть в нас єдині, щоб увірував світ, що ти послав мене, і славу, яку ти дав мені, я дав їм, щоб були єдині, як ми єдині, я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, і щоб зрозумів світ, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене, Отче, ті, кого ти дав мені. Хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, тому що полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, і світ тебе не пізнав, а я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене, і я відкрив їм ім'я Твоє і відкрию, що любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, сьогодні ми чуємо, як Господь звертається до Бога Отця і як Він підкреслює цю єдність, яка є в Божій особі. Ця велика єдність, яка була і раніше створення світу, яка була завжди, яка є першопричиною всього. І ця єдність воістину велика. І Господь говорить, що така сама єдність є між Ним і Його учнями, бо учні полюбили Його, і Він полюбив їх. І це для нас велика наука, адже в єдності і діє сила Божа, в єдності діє Святий Дух. І для того, щоб нам бути вісниками доброї слави Господньої, ми маємо перебувати в єдності. І тільки в єдності ми можемо подолати нашого споконвічного ворога диявола і його слугу Московію. Тільки в єдності ми можемо утвердити справедливий мир. Тільки в єдності ми здолаємо все в ім'я Господнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!